Ні, ні, я, я тут вибачаюсь, я вас переб'ю.
Конкретизацію, що іменно має бути так. А садочок, так.
Ви підіть, е, і я не знаю, чи я один до школи ходжу, чи як. Там вже написано категорія людей, яких приймають в першу чергу, а остальних там вже як вийде.
Якщо, якщо, якщо
По-перше, стоїть місце по місцю проживання.
Про місце проживання.
місце проживання, якщо, якщо є місця в школі, то вони рекомендують все-таки на місце, щоб діти йшли.
Друге, друге, якщо там хтось вчиться. Ну, ну то що?
О. А якщо, наприклад, є таке побажання іменно по фаху, щоб дитина вчилась, є математичні, є філологічні, є іноземні мови. Ну, тоді, в принципі, батьки хочуть, щоб дитина більш наполягала на це. В майбутньому їй це краще виходить. Ну, у нас нема такої закомплексованості, у нас більш демократично.
Але в нас
Можливо, щось приписується, бо всі стараються раз і всі в третю школу.
Та ми так не любимо.
Живе, живе на цьому, розумієте, і є, є...
Та питання не в тому взагалі. Питання в тому, що, наприклад, дехто зможе возити дітей в центр, не знаю, на східний, куди-небудь, а дехто не буде змоги.
Та то немає.
І він хоче відвести дитину в садик чи в школу на новому світі.
Так він мусить взагалі то по закону.
А школа буде перебита, перезабита вже. Будуть вчитися в дві, потім в третю зміну будуть в нічну, бо придумують так, бо, бо як це, впихнути
Так вже так і є в дві зміни.
Ну, бачите, детальним планом, якщо він збільшує кількість цього самого, збільшить е, місць, наприклад, проживання, і збільшується сім'я, і збільшується більшість кількість дітей, тоді, в принципі, прописується, що в школі ще е, додаткові групи, або, в принципі,
треба дітей.
Так не.
Ну які додаткові групи, як вчаться в дві зміни, які третя зміна?
ну, як в нас завжди буває по цьому. Ну, бачите, то слава Богу, що є приріст, не встигає, напевно, ще нові
Так ж не
То для вас не є приріст, у вас є
школи будувати.
вже.
штучний приріст за міграції населення.
в нас,
Який штучний?
Ну так. Ну ви самі кажете, що у нас багато дітей стало і вже дві зміни, три зміни. То це добре.
в нас е, Новий Світ відноситься до е, мікрорайону центрального, і в принципі, в- якщо брати на мікрорайон, то він забезпечений.
Може, там радіус доступності частини того мікрорайону до центрального
Недоступності є, він
Не
якось може.
на
хочуть, я вам
Немає.
метрів,
скажу, знову з
Так ж.
це, це мінімальний.
центру не хочуть брати дітей з нового світу.
Та не, не хочуть, вони не можуть брати взагалі.
Вони не можуть брати, спитайте управління освіти.
Це, ну, у нас є тільки дві школи з нового світу, які е, друга школа і п'ята школа, яка бере частково, і то вона не з цього мікрорайону бере, а ті, хто прописані вже до центрального, з починаючи вулиці Зарудкої. Розумієте? Тобто фактично оцей весь район має забезпечувати друга школа, а там вже вон дві зміни вчиться.
Там ж прописано по вулиці.
Ну, нема такого, я не думаю, щоб вже так прямо не брали чи там не давали. Тим більше садо, садочки, ну давайте, це вже якесь таке політичне питання, не будемо вже виясняли.
Та як не бере?
А чому ви зразу політичне питання якісь? При чому тут політика до цього питання?
Ні, ну, ні, ну, ні, ні. Ви, ви, ви кажете, не беруть в садо, в садо, в той, до школи.
Ну до чого тут політика до цього питання? Ну то що, ви в партію іншу ходите, чи що? При чому тут політичне питання?
Ні, ну доповідач звідки знає, беруть чи не беруть.
А ну сказали, що врахувати.
Він, він в принципі, каже, збільшиться населення, збільшиться група. Буде більше дітей, будуть додатково будовані садочки, тим більше нормами дозволяється.
Як це враховано?
Ви бачите, як це враховано.
Наперед. От нас, наприклад, мікрорайон живе двадцять тисяч населення.
Є рекомендації Міністерства освіти, наприклад, там.
В зв'язку з високобудовою буде жити тридцять тисяч населення. Це пораховано, що треба додатково один садочок, чи не знаю, в тих двох садочках два корпуси добудувати, і в школі замість тих двох поверхів треба поставити ще два поверхи зверху.
Та, якщо чесно, по, е, цьому, по показниках нашого управління освіти школи ще й повністю не заповнені.
Чи будуть?
А по-моєму,
А
Ні, ну
в плані там передбачено модернізація існуючих якраз садочків і шкіл.
для кого тоді житло будується?
так він же говорив, бачите, яка ми вже переходимо в лікбез.
Так.
Він сказав, є школа, є садочок. В принципі, збільшення, наприклад, кількості населення на даному мікрорайоні йде збільшення просто-напросто і модернізація тої самої школи, тої самого садочка. Тим більше дозволяється.
Яким чином?
Яким чином, Василь Михайлович, ваш детальний план?
Є якісь рекомендації до Міністерства освіти, є якісь...
До Міністерства освіти ми рекомендації не даємо.
Ще, ще там треба рекомендації?
Ні, ну, хай... Ні, ну як, ну а як?
До Міністерства освіти ми рекомендації не даємо. На сьогоднішній день вісімсот двадцять учнів, нас з е, багатоквартирній забудови станом на сьогодні не, не дуже так багато і проживає людей. Е, якщо брати, ми з дві тисячі ста шістдесяти чотирьох ми маємо до, до дві тисячі чотириста шість на перший, на, на перший етап. Розумієте? Тобто це не є таке величезна кількість людей.
Е, не треба це ділити перший етап, другий, третій етап.
Тобто в нас є...
Це треба робити наперед, але потім рішати, вирішувати проблему.
Так. Тобто, е, відповідним чином ми передбачаємо реконструкцію е, школи, а дитячі садки у нас е, немає можливості реконструювати, але ми, нам дозволено в, в перших поверхах багатоквартирних житлових будинків
Треба, враховуючи цю проблему, зробити це все загалом.
Що планується будувати, так?
робити дитячі садки.
Тих, що планується будувати.
Тих, що планується будувати.
У вас закладено в детальному плані?
Е,
Звичайно.
Запис це записано?
Записано.
Ну, то за що я говорю?
це ні, це, ну, це е, ми маємо досвід, е, я знаю будинки, в яких є приватні дитячі садочки на перших поверхах. Не скажемо так, що люди сильно в захваті від того всього діла. Бо тому що е, дуже великий ризик, а взагалі є такі моменти, наприклад, як там, здається, це вулиця, боже мій, Лучаківського. Е, там зробили якийсь приватний дитячий садочок, е, дітей вивозять буквально на ту площадку, нехай вони граються, і кругом їздять машини. Це я, ну, нас взагалі всі борються за те, щоб з садочка за територію не виходити дітям.
Ваша...
А тут на першому поверсі давайте садочок, а бавитись, наприклад, на свіже повітря дитині куди вийти? Під машину.
Ні, ні, дивіться таке, є нормативні показники, які говорять чітко. Якщо вбудовані садочки, є відведена територія, вона огорожена. То там хтось десь не огородив, то треба питати конкретно того, хто його не огородив. Ми це вже виясняємо питання, ним казали, чому так чи не так. Нормами дозволяє.
О, це буде, якщо буде садочок, значить, відповідно, ви ще візьмете десь землі, щоб, відповідно, воно всі тісні. Ця земля врахована десь?
Якщо, якщо людина має той кусочок землі, йому там треба садочка, то він зменшить отак, але садочок зробить. І тим більше, якщо він закладає і говорить, має бути вбудований, і тим більше ми даємо документи містобудівні, ми вписуємо. Громадського призначення в дужках, приватний садочок. Будь ласка, дивіться.
Ні, Дала ж відповідь, все вже враховано це.
Диві, диві, дивіться, саме основне ваша пропозиція інколи буває.
Враховано.
Говорять, треба побудувати новий садочок. Наприклад, на Новому Світі. Я задаю питання, там є якісь вільні землі вже? Комунальні власності? Немає, як не дивно. Там все, в принципі, приватна власність, там більшість, вісімдесят процентів.
Будь ласка, за кордоном держава викупляє земельну ділянку і ставить садочки.
Ну, де, кажіть, будь ласка, цього, ну, скажіть, де таке є?
В Штатах є, в Європі це є.
О, дійдемо до того рівня, викупляли.
А чого вам так смішно, я не розумію. Ви хочете, не хочете жити як там?
Дивіться, дивіться, вже так, будемо говорити так по цьому. Де нові, нові мікрорайони ми робили північні, там порядка чотирьох садочків. Два садочки вже розроблені, проєктна документація, там виділені певні кошти, будемо розпочинали. Вже могли розпочати, почалися воєнні дії, самі розумієте. Трошки фінансування десь по цьому. Але в нових мікрорайонах, де були місця, вони були забиті ще з того часу, коли земля була, як би казали, в комунальній власності і давали договори оренди. В даному випадку є мікрорайони вже обжиті і сформовані, дуже деколи буває важкувато, розумієте? І тому то ми заставляємо, і сам розробник, він, він це розробник. То не то, що власник там хоче. Якщо норми дозволяють, і він каже, що мені не вистачає там чи друге, він просто закладає нормативну базу іменно групу. двадцять чоловік, тридцять чоловік. Я розумію, що там, наприклад, людям деколи невигідно чи добре, але якщо гарно спроєктувати і дати в тій частині будинку житлового, щоб це був садочок, я, я, я не сказав би, що це так дуже погано. Де не виходить, там, ну, не хоч, не хоч, є, ну не виходить зробити, буває запроєктувати. А є такі місця, більш-менш такі локальні, як кажуть, по можливості. Ну що, заставляємо деколи буває міська рада, щоб замовник виконував ті вимоги, які, в принципі, визначені от зараз в детальний план. От ці детальні плани і добре, тому що вони визначають конкретику того всього. Генплан зонування визначає територію, він глобальні теми розглядає. Детальний план, бачите, як ви прийшли, ви зразу бачите, де будиночок, що з того будинка буде, який під'їзд, щось інше. То саме закладається в детальний план. Це є стратегія. Питання слушні, запитання, як кажуть, до доповідача. Він розробив, він дає конкретику, але на час перспективи. Буде забудова вестися, автоматично будуть розвиватися інші вже технологічні, структурні всі ці речі. Ще яке запитання? Якщо немає запитань, будь ласка, можете дати свої пропозиції, будь ласка, от ви ініціативу проявляєте. Скажіть, по можливості, що можна в цьому мікрорайоні і побажання вас як люди, ці громадяни, які там проживають. Бо ви, в принципі, це ваш район, це ваші, як кажуть, будь ласка, скажіть пропозицію до розробника, можливо, до замовника міської ради. Які у вас є пропозиції конкретні?
Е, дивіться, е, ну, в мене як.
Назвіться, будь ласка, от, бо ми записуємо все.
Е, в мене, ну, я вже представлявся, Павло Климчук, голова О С Б Б Березова шістнадцять А.
Ну, ще раз, будь ласка, бо... Угу.
Тобто ми знаходимося якраз в тому районі, де збільшують забудову. Вже стикаючись з тими проблемами, які на даний час склались, хоча там, скажімо, е, ну, є і нові будинки, і старі будинки, які реконструюються, які там змінюються, там багато котеджів е, також стоять, які цей. О, е, мені здається, що просто е, Цей план не враховує саме ем, якби потреб і бажань людей, які вже е, живуть, сформувались, стикнулись з проблемами того регіону і ем, м, ну, якби розуміють, для чого цей план, там розуміємо прекрасно, знаємо е, ті ділянки, які вже викупились, які там плани строять на ті ділянки. І просто от, е, представляючи якби групу людей свого будинку, ну, я хочу сказати, що ем, м, таку забудову, яку от пропонує цей план, вона в тому місці, ну, з точки зору комфорту проживання, ми рахуємо, що це створить проблему для комфортного проживання людей в цьому районі. Через те, що, от, наприклад, я вам можу показати от будинок, і ви мені поясните, чому, наприклад, замість чотирьох е, поверхів там буде п'ять поверхів. Так, от ще план не вступив в силу, а там вже от п'ять поверхів будинок. Розумієте? Ну, от по цій вулиці даній.
Ваша пропозиція.
Пропозиція, е, пропозиція така, щоб врахувати, тут я обов'язково письмово звернуся, врахувати е, якби думку мешканців і проблеми, які є в цьому районі. І е, питання ставив тільки для того, щоб отримати офіційну відповідь, щоб потім в разі чогось, якщо це будуть якісь порушені норми, або буде план ем, ем, прийнятий цей, наприклад, так, щоб була чітка якась послідовність дій, як можна проконтролювати, прослідкувати, і е, в, якщо будуть якісь порушення, е, чітко звернутися було куди, щоб вже заздалегідь дали офіційну відповідь, е, яка послідовність дій в разі порушення там норм і вимог цього нового плану по забудові.
Зрозуміло.
Ось і все.
Ясно, дякую.
Дасте свої пропозиції, ми його передамо замовнику, ту розробнику, і він, в принципі, відповість за конкретно.
Так, щоб вони. Я, я рахую, що в мене воно вже, в принципі, готово.
Да, пропозиція саме головна, це перше, це, про, це прохання врахувати е, думку місцевих жителів.
Так, то...
Це саме основне. Спитатись у них, піти, провести якісь опитування, як ви відноситесь на рахунок того, що у вас на мікрорайоні планується така от забудова.
Як якісь. Я...
Як когось місцевих питали, якщо людина схоче його продати, як ви кажете, так, да, вона напише, мені це цікаво.
Ну, і,
А, і, і будемо бачити, скільки людей зацікавлені в такій забудові, скільки людей не зацікавлені.
і от дуже дивно, що от, е, знову ж таки, е, ні одної, ні одного покращення, якби, я не, не спорю, війна, все, всім тяжко, але чого ж тоді так ну, приймається той план на ту забудову? Коли може спочатку покращити, отой вулиці, там, проїзди зробити, так? Е, вже якось, щоб було видно, що наперед за тих людей, які вже живуть, от вже от подумали, ага, значить ми покращимо зараз, допустимо, розширимо проїзди, там, е, Зробимо, от в мене, наприклад, прохідний через територію, через будинку. Я розумію, що я зараз, мешканці хочуть закрити той прохід, так? Але я розумію, що ми зараз, якщо закриємо е, свій прохід, який гарно вкладений бруківкою, нормальна територія, чисто завжди порядок, порядок, і з Ділової люди проходять через територію нашого будинку, розумієте, не йдуть по тій карявій бруківці, де коляску не можеш, ну, не, не, я не, не говорю за зиму, коли літом там дорога кругла з тої бруківки, проходять через територію нашого будинку, чим створюють велику, ну от нам, як для мешканців, реально велику проблему.
Проблема.
Повірте, як для го- я просто, ну я розумію, що мені не дозволять просто то закрити. Я вам хочете покажу, де от саме. Там дорога ужасна і просто не про...
Я знаю, що ця дорога жахлива, ми обстежували, так, тут дорога погана.
З Ділової, от як... Так, от якраз з Ділової, бачите, от вулиця, з Ділової якраз проходить через нашу територію, і люди йдуть так дворами із-за того, що е, якби дороги загального користування, вони в жахливому стані. Там немає ні тротуарів, нічого.
Значить, ваша пропозиція покращення умов, дорожнє покриття, як кажуть, вирішити питання.
Так, покращення умов, умов проживання, так.
Будь ласка, ми це запишемо.
Так. Тобто, ну, в, в принципі, якщо брати цю вулицю Ділову, то е, я думаю, що вона, я не знаю, чи не прослідково, чи вона включена, але тут є
Це от.
Василь, Василь Михайлович, це є пропозиції при громадських слуханнях громадян.
двоповерхова забудова. На якій
Вони задали вам не запитання, а пропозицію, яку ми передамо. Ви, будь ласка, розгляньте, конкретизуйте, їм дайте. Яка перспектива тої вулиці, яке покращення ви зробили як розробник.
Окей.
Ну, по всім показникам чисто, бо, можливо, зараз трошки так, яка завуальовано, а вже коли конкретна пропозиція, щоб люди знали і правду. Буде розширена вулиця, буде вона благоустроєна, що на ній буде, чи по цьому. Які ще пропозиції, будь ласка, будуть до вас? Так, нема більше пропозицій. Так, хочу зауважити також <clears throat> окремо, що всі пропозиції, зауваження та запитання будуть занесені до протоколу та в подальшому будуть передані розробнику для їх врахування або надані обґрунтовані відмови, якщо, в принципі, це неможливо. Ну, буває таке, норми не дозволяють і так далі. Протокол та перебіг громадських слухань буде оприлюднений Тернопільською міською радою в порядку, визначеному чинним законодавством. Ведеться відео, аудіозапис, буде протокол, будь ласка, ви потім почитаєте, які ваші пропозиції є. Якщо ви напишете листа, ми вам, в принципі, конкретизуємо і можемо надіслати окремо вже на, як на звернення пропозицію. Тим більше по цьому. Ну що, громадські слухання проведено відповідно до порядку денного та регламенту та вважаються такими, що завершено. Дякую вам за увагу. Приємно, гарно.
Дякую.
Дякую.